Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про те, що відбувається в Чорному морі та тимчасово окупованому Криму, бо там розгортаються цікаві події і всім достатньо, як на мене, цікаво, чи вдалося Збройним силам України уразити ще один ракетоносій Чорноморського флоту Російської Федерації. Аби звучати аргументовано, одразу долучаю до нашого ефіру Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України та капітана третього рангу. Пане Плетенчук, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, дивіться, яка історія. Спочатку з'являються повідомлення від телеграм-каналів, які передруковують засоби масової інформації, про те, що начебто Україні вдалося двома ракетами «Атакамс» уразити ракетоносій «Циклон». Ви в своїх ранкових коментарях не могли підтвердити цю інформацію, чи, можливо, можете підтвердити зараз, верифікувати її, можливо, знаєте трохи більше подробиць про цю атаку на територію, на, на територію, яку зараз контролює Російська Федерація.
Я не готовий коментувати, через що стався цей інцидент, мається на увазі через застосування чи не застосування. Я можу лише підтвердити, що з великою долею вірогідності російський флот поніс чергову втрату і, можливо, не одну. І серед них може опинитися, знов-таки, з великою долею вірогідності малий ракетний корабель проекту «Каракурт», який на-, має назву «Циклон». От, станом на зараз ми досі верифікуємо цю інформацію для того, щоб оперувати нею як фактом. От, але е, підтвердити на сто відсотків я поки що це не готовий.
Пане Дмитре, я так розумію, що це відносно новий ракет, ракетоносій росіян, правильно?
Це дуже новий е, носій. Е, якщо е, повернутися трошки в історію, то проєкт цей не є там чимось надновим, він з дев'яностих родом, це вимушена міра була до нього повернутися через е, санкції, які впровадила Україна безпосередньо дві тисячі чотирнадцятого року, припинивши постачання двигунів до фрегатів е, більшої е, водотонажності. І вони повернулися до цієї серії малих ракетних кораблів. Вони є кораблями ближньої морської зони, річка, море, але при цьому він є носієм крилатих ракет і має вісім пускових е, шахт для цього. Але особливість е, якраз е, саме циклона в тому, що він перший з серії у п'ять кораблів, які були заплановані для Чорноморського флоту, е, він був прийнятий до складу і, е, судячи зі всього, мав технічні проблеми, але, скоріш за все, ми про це тепер ніколи не дізнаємося.
Жодного пуску ракет навіть в рамках випробувань він не провів. Залишався він як такий собі невдаха в Криму, але при цьому все ж таки він є носієм крилатих ракет.
Угу.
От. І тому так, якщо цей кейс підтвердиться, то можна сказати, що в сенсі носіїв крилатих ракет Крим демілітаризовано, як і планувалося. Просто план пішов трошки в інший бік.
Якщо я правильно розумію, пане Дмитре, то мова йде про так званий проект Каракурт, якщо я правильно використовую цю назву. І ці малі ракетоносії, вони ще й можуть виконувати функцію протиповітряної оборони, оскільки мають на своєму озброєнні російський панцир. Чи це так? Чи можете ви це підтвердити?
Саме цю функцію останнім часом, це мова про місяці, виконував циклон в Севастопольській бухті. Саме функцію прикриття П П О. Його е, другий цієї серії корабель називався «Аскольд», цю назву ви теж знаєте. Його було раніше знищено е, в Керчі на заводі «Залів». Ще два таких корабля, «Тайфун» і «Туча», покинули акваторію Чорного моря, пішли, скоріш за все, на Каспій, тому що тут вони не можуть пройти випробування через небезпеку. І п'ятий добудовується в Зеленодольську.
Угу. А, пане Плетенчук, що можете сказати, ну, якщо я правильно розумію, то тепер єдиний акцент ударами калібрами по Україні Росія можете, може робити виключно з підводних ракетоносіїв.
Суто технічно,
Якщо, якщо вдалося одразу циклон, да.
суто технічно у них залишаються надводні кораблі в кількості в пункті базування Новоросійськ.
Угу.
Просто застосовувати вони зараз ризикують лише підводні носії. З ними теж цікава історія. Є інформація, що вони так само їх у напівзануреному стані тривають, тримають в бухті, що теж є таким собі ноу-хау для того, щоб зменшити можливість їхнього ураження. Тобто навіть в гавані вони фактично притоплені. І у них три таких носія, так, хоч і по чотири ракети, але все одно це небезпека, звісно.
Угу. Пане Дмитре, хотів ще вас спитати про ситуацію на півдні фронту. Зокрема, є повідомлення від Діпстейту, що на Запорізькому напрямку в районі десяти населених пунктів так росіянам вдалося просунутися, не захопити, а в районі цих населених пунктів просунутися. Що ви можете сказати про ситуацію в південній частині лінії фронту?
Я можу сказати, що натиск минулої доби різко впав, що вони переключили вектор прикладання сили з е, Роботиного е, на Кринки. Е, там вчора були спроби штурмів шість, сьогодні зранку так само на Кринки вони е, ходили і на Старомайорське. Тобто Роботине вчора взагалі не фігурувала в списку. Е, населеного пункту фактично нема. Це було невеличке село, там на півтисячі е, мешканців, і е, Тим не менш, незважаючи на те, що воно прострілюється з боку росіян, воно знаходиться під нашим вогневим контролем, і зайти туди росіяни не змогли. Незважаючи на три повідомлення цього тижня щодо нібито його окупації росіянами, яку вони називають чомусь звільненням. Тому, незважаючи на те, що ми щотижня бачили щоденно по двадцять штурмів і більше, здебільшого на якраз Оріхівському напрямку, ворог успіху не досяг, понісши досить суттєві втрати, збільшивши пропорцію саме загиблих до поранених серед своїх військовослужбовців, якихось значних успіхів вони не мали.
Скажіть щодо острова Нестрига, бо нещодавно Збройні сили України вдалося повернути його під свій контроль. Я так розумію, що росіяни намагаються, так, так би мовити, відбити острів знову собі. Які, яке місце він займає, знаєте, в загальній такі наступальні операції росіян на півдні? Чому він для них настільки важливий? Чому вони витрачають людей, сили та засоби, аби його повернути?
От минулого тижня їм було вже не до островів, скажу так. Це по-перше. По-друге, спроби його захопити – це спроби покращити своє тактичне положення, а не якийсь там наступ на півдні. От. До наступу на півдні їм треба, відповідно, угрупування підготувати.
Mm.
А ознак створення наступального угрупування нема. Нема накопичення в достатній кількості ресурсів, сил і засобів для того, щоб провести якусь там наступальну операцію. Вони перекидають, ви бачите, ще раз кажу, вектор сили періодично між Оріхівським напрямком, наприклад, і на Херсонщину. Тобто одночасно там створити тиск по всій лінії фронту в нашій операційній зоні наразі ворог минулого тижня принаймні не спромігся. І знов-таки різких змін у стані та положенні ворога так само нема. Тому можна сказати, що у нас ситуація залишається сталою. Так, вони спробували зробити такий собі ривок, використавши наявні ресурси, а не отримавши нові. Так, звісно, є там якісь мінімальні поповнення, той самий Б К треба підвозити, але щоб сформувати повноцінне наступальне угрупування, ні.
Щодо населеного пункту Кринки, про який достатньо мало відомо в медіа щодо оперативної ситуації саме там, ви кажете, що ворог зараз зосередив свої зусилля на наступальній операції саме в районі цього населеного пункту. Трошки розкажіть детальніше, що там відбувається, якими силами та засобами намагаються тиснути росіянам і повернути собі контроль над Кринками.
Ну, зазвичай це е, малі групи штурмові, іноді з підтримкою техніки, іноді без, завжди з підтримкою е, еф пі ві, завжди з артпідготовкою, завжди з застосуванням е, некерованих авіаційних ракет з гелікоптерів та штурмової авіації Су двадцять п'ять, наприклад, е, постійні каби. Е, і, відповідно, незважаючи на всі ці е, зусилля з боку ворога, українські морпіхи е, та представники інших сил оборони е, тримають цей напрямок. Іноді це може бути одночасно три штурми, два флангових, один по фронту, і тим не менш, все одно натиск, натиск е, ми витримуємо. Е, і тому там так само нема вже фактично того населеного пункту. Е, тому, звісно, тримати там оборону – це надзусилля, надлюдські. Але, тим не менш, е, е, хлопці тримаються, і ворог там так само успіху не мав. І іноді навіть був такий момент, що під час цих штурмів вони і відкотилися трохи далі, ніж були е, спершу на позиціях. І таке було. було.
Пане Дмитре, я вам вдячний за цю розмову. Просто для глядачів «Української правди» нагадаю, що це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України та капітан третього рангу. Також закликаю вас реагувати на цю розмову вподобайками або ж коментарями. Якщо вперше на «Українській правді», то обов'язково підпишіться.